Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. І сьогодні ми будемо розмовляти на тему, як відпочити на морі в Італії. Так, так, це можна зробити, використовуючи автобусні тури, виїжджаючи з України з міста, наприклад, Львів. Як можна не тільки відпочити на вблизі Неаполю, на Тирренському узбережжі Італії, а також відвідати саме найкращі, найкрутіші міста Італії в екскурсійній програмі. Пропонуємо вам комбінований тур від наших партнерів компанії «Акорд Тур». І про це все зараз нам розповість фахівець компанії Черепков Роман. Роман, вітаю вас!
Доброго дня. Так, Володимир, пропонуємо тур «Релакс по-італійськи», тур протяжністю в десять днів без нічних переїздів. В програму входять такі міста: виїзд зі Львова, відповідно, в програму входить Краків, Грац, Рим, Ватикан, Рів'єра ді Уліссе, це узбережжя Одіссея, на якому ми знаходимося чотири ночі. Е, так, Альфамітанське узбережжя, Неаполь, Флоренція, Венеція, Будапешт, ну і повернення додому відповідно. Ось, розпочинаючи з першого дня, ми ознайомлюємося з магічним Краковом та його королівським шляхом, по якому насправді колись проходили всі королі. А, перший день у нас та після проходження кордону відповідно Краків і переїзд у поселення в готель. Другий день у нас Грац. Це таємна любов Австрії. Місто Грац знаходиться у підніжжі Альп. І у вільний час ви маєте можливість відвідати факультативні екскурсії, такі як замок Шлосберг та замок Херберштайн. О, та пообідати, до речі, в улюбленому ресторанчику Арнольда Шварценеггера, це ресторанчик Glöckl Bräu. На третій день туру ми помаленьку переїжджаємо у місто Рим. Це район Трастевере, Колізей, і в цей день у нас є можливість не тільки з Римом познайомитись, також відвідати Колізей, Богемне Трастевере район, знайомство з італійською кухнею та прогулянка по вечірньому Риму. Кухня – це, відповідно, всесвітньо відомі паста, піца, равіолі, лазанья, ну і, звісно, смачне вино. Четвертий день – це можливість познайомитись з Ватиканом. І після цього у нас є переїзд якраз до Тирренського моря. Ватикан – держава в державі, в якій ми зможемо, звичайно, відвідати собор Святого Петра, музей Ватикану, також е, відвідати, е, ну і познайомитися з неперевершеною Сикстинською капелою. Ось, від неймовірної історії до прекрасного курорту Рів'єра де Уліссе ми переїжджаємо.
І фактично з п'ятого по сьомий день у нас відпочинок на морі. А для всіх бажаючих, хто більш такі активні туристи, ми можемо відвідати Неаполь, Помпеї, острів Мрії та Любові Капрі, чарівність Соренто і король узбережжя Амалфі. Після цього на восьмий день у нас є Флоренція. По, по дорозі, так і після Флоренції, знайомство з нею, яка входить насправді у вартість туру, ми можемо переїхати у Пізу, де познайомитися з галереями Уфіці. Ось і цей день фактично у нас віддається весь Флоренції. На дев'ятий день туру у нас знайомство з неймовірною Венецією, з її таємничими венеціанськими каналами. Можемо відвідати розкішний палац Дожів, прогулятись на водному таксі по Гранд-каналу. Гранд-канал – це насправді єдиний у світі водна вулиця. Таких більше, в принципі, немає ніде. І по дорозі додому на десятий день у нас є можливість відвідати славетне містечко Егер в Угорщині і продегустувати їхні прекрасні вина та угорський справжній гуляш. Ось така коротенька програма на десять днів, яка включає собою відпочинок на морі та, в принципі, цікаві екскурсії.
Ну, так собі коротенька, програма дуже насичена. Роман, підкажіть, будь ласка, у вас вказано в програмі, що без нічних переїздів. А скільки зазвичай е, потрібно часу е, на переїзд між містами? Наприклад, ви сказали, там Австрія, потім аж Рим. Це таки далеченько, да.
Так, дивіться. Програма складена таким чином, якщо у нас, до прикладу, якщо повернутися там, у перший день у нас місто Грац, точніше другий день туру, так, це місто Грац. Ось, але програма складена яким чином? До прикладу, після Кракова ми, відповідно, проїжджаємо ще там якийсь невеличкий кілометраж, кілометрів, ну, до прикладу, двісті, поселяємось в транзитному готелі. Завдяки цьому зранку у нас залишається менший кілометраж до міста Грац. І так само, приїхавши у Грац, ну, після готелю, поснідавши, приїхавши у Грац, ми знайомимося з цим прекрасним містом. По можливості, якщо хтось хоче, відвідуємо додаткові екскурсії, і звідти у нас знову ж таки частина переїзду до Риму відбувається увечері. Таким чином ми поселяємось в готель, ну, в районі десятої-одинадцятої вечора. Зранку після сніданку нам залишається невеликий кілометраж до Риму. Тобто таким чином ми розбиваємо цей переїзд на фактично дві частини.
Угу. Також я дивлюся, що, що це щось нове, екскурсії по Грацу, Риму, Флоренції та Венеції вже у вас у вартості туру стоять.
Так, ми часто робимо таку програму, щоб багато екскурсій все-таки могли відвідати туристи у вартості туру.
Ну і по можливості робимо максимально насичену програму для людей, які більш ради активного відпочинку їдуть у тур і хочуть відвідати ще якісь додаткові факультативні екскурсії.
Угу. А, тож питання, якщо, наприклад, турист не хоче відвідувати факультативну екскурсію, що він робить? Це, це, він має вільний час, що він робить?
У них, та, у них вільний час, до прикладу, якщо це Флоренція, та у них вільний час Флоренції, тому що автобус Флоренції їде в Пізу і потім повертається по тих туристів, у яких вільний час у Флоренцію, і далі просувається по маршруту.
Угу, зрозуміло, дякую. А щодо вартості е, екскурсій, е, факультативних екскурсій також для діточок. Які є критерії, які, яка вартість для дітей?
А, ну, для дітей нижча вартість, ніж для дорослих, насправді. По вхідних квитках, залежно від країни та і від самої екскурсії. Якщо дітки маленькі там до шести років, то багато де по Європі для них це безкоштовно. Є і умовно такі музеї, куди впускають і безкоштовно студентів, але це все відповідно, все залежно від країни і від їхніх правил. Та якщо це можливо, то дітки заходять без вхідних квитків безкоштовно. А у вартість е, взагалі екскурсії факультативної входить фактично трансфер, е, екскурсовод, ну і решта там моментів. А вхідні квиточки то вже фактично по вартості. Якщо дітки до шести, зазвичай вони безкоштовні, є пільги для студентів та людей пенсійного віку часто в більшості міст там, чи в більшості країн.
Угу.
Ось, і, ну і звичайні квитки – це звичайний дорослий, доросла людина.
Добре, добре. Скажіть, будь ласка, що зазвичай входить, включає вартість туру? Які позиції?
У вартість туру входить проїзд автобусом туристичного класу європейського, так, ну, євростандарту відповідно. Входить проживання в готелях, сніданки. В деякі тури входять вечері. Якщо це якийсь тур з проживанням на курорті, то може входити ще вартість вечері, тобто ті, які на курорті, фактично. По дорозі це тільки сніданки, тому що ви зранку виселяєтесь з готелю після сніданку. Входить супровід професійного керівника групи, який весь час, умовно, в цих десять днів, наприклад, якщо в даному турі, він вас супроводжує, підказує по питання там сувенірів і решта всяких запитань. Він вам весь час в турі допомагає, він організовує екскурсії, він вас поселяє в готель, допомагає з виселенням, ну і вирішує всі питання, фактично, які у вас виникають по туру. Ось це така базова вартість, що може входити.
Угу. А, добре. У вас є така послуга, як гаранти... гарантійний платіж від невиїзду. Що це таке?
А це послуга, якщо, до прикладу, тур не відбувся, можна повернути кошти сплачені за тур.
Якщо він не відбувся з причин, тому що він не, не набрав достатньо людей?
З будь-яких причин, дивіться, ця послуга працює, ну, зазвичай послуга працює яким чином? Та вона була дуже популярною до військового стану, тому що зараз умови праці у нас змінились, насправді, можна анулюватись без штрафу в будь-який час і можна е, забронюватись е, і очікувати там рішення по туру і оплачувати вже, коли відомо, що він їде.
Угу.
Ось, але ця послуга була популярною до цього, тому що ви, якщо з якихось причин у вас не виходить поїхати в тур, ви могли анулюватись без штрафу лише за умови цієї послуги. Вартість послуги тільки
Угу. Зрозуміло. А як відбувається поселення в готелях, будь ласка, скажіть, як, наприклад, якщо людина е, подорожує одна, то вона якось комбінує з кимось, чи можна обрати одне місце розміщення там?
включала. У нас є, є, є одномісне розміщення, воно за додаткову плату, тому що по всіх готелях ви проживаєте у номері сингл. Ось, а є, до прикладу, підселення, воно входить у вартість туру. Якщо ви подорожуєте один, у вартість туру може бути або підселення, або інший тип номера – twin, double, triple. Підселення відбувається таким чином. Вас поселяють, ну, жінок до жінок, чоловіків до чоловіків, умовно, та і поселяють або це twin, або triple. Зазвичай це двомісного розміщення номера і поселяють фактично, ну, чоловіки до чоловіків, жінок до жінок.
Угу. Зрозуміло. Чи можливо обрати собі, е, забронювати місце в автобусі?
Там є послуга гарантійний, є послуга гарантований номер місця.
Угу.
Фактично це місця з першого по шістнадцяте, окрім третього, четвертого. Це місця за доплату, тому що місця, ну, ближче до переду, та, як можна сказати, з кращою, з кращим обзором, поки ви подорожуєте, вони є платними. Решта місця, які входять у вартість, якщо вони вільні, ми дозволяємо такий момент обрати собі місце, але зазвичай ми садимо на перші вільні місця, які є від платних не зайняті.
Угу, зрозуміло. Підкажіть, будь ласка, ще один момент. Е, чи надаєте ви один, один готель, чи декілька готелів на період відпочинку не, безпосередньо на морі? І як виглядає цей готель, що за рівень готелю, що там включено в ньому там, і де він, де, де він розташований?
Дивіться, зазвичай це один готель. А розташування – це, відповідно, узбережжя Одіссеї. Бувають різні міста, ми можемо бронювати в Паралії. Ну, це все залежить вже від е, самого фактично туру і по-різному відбувається. Ну, зазвичай це все е, одного класу, це три зірочки. Е, входить, часто буває, може, може входити туди кондиціонер, та, але це не обов'язково. Це звичайний номер трьохзіркового класу готелю. Е, ну, вартість входить лише там сніданок і фактично, ну, зазвичай бронюємо ті готелі, де вже проживали туристи, звичайно, які ми знаємо. А готелі всі хороші, чисті, акуратні.
Угу, зрозуміло. Скільки до... А, і також проживання з, можливо, з, з тими ж е, туристами, які були з вами в попередніх готелях, так? Чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Так, таке ж, таке ж розміщення, так я розумію?
Е, ну, так, розміщення, якщо вас селять вже з тою людиною, ну, вас попередньо ще до виїзду в тур формується поселення, і ви весь тур проживаєте, якщо ви на підселенні їдете, ви весь тур проживаєте з тою людиною, з якою вас, відповідно, поселили ще спочатку.
Угу. Добре, зрозуміло. І, будь ласка, наприкінці розповіді, е, скажіть, будь ласка, стосовно багажу, бо ми дивимось деякі автобусні тури, там є то двадцять кілограм, двадцять три кілограм, потім треба сплачувати, не сплачувати. І ще одне питання, чи має турист повертатися з групою назад, чи може за, залишитися у Європі, наприклад, чи це заборонено зараз умовами туру?
Ну, Володимир, на, стосовно багажу, у нас немає якихось таких критерій, та ми розуміємо, ну, кожен під, підлаштовується під себе. Краще брати то, що ви можете з собою нести, фактично. Та, ви берете якусь одну сумочку чи дві, як вам зручно. У нас немає таких стандартів, що це повинно бути до двадцяти кілограм чи більше, але умовно, ну, ми стараємося повідомляти туристам, що брати потрібно такі більш необхідні речі, та, щоб весь цей багаж е, вам не заважав по дорозі, тому що, ну, не під кожний готель можна умовно там під'їхати прямо під вхід, і вам цей багаж, відповідно, е, треба доправити до готелю. Ось, стосовно залишитись в Європі, фактично ми дозволяємо, ну, є така можливість, якщо турист виїжджає з України, в принципі, він може закінчити тур по маршруту в якомусь місці, де йому зручно.
Угу. Добре, дякую.
Також, також зараз є можливість підсісти в Європі в тури нашої компанії, та тільки єдина умова, що е, завершити тур ви повинні також на території Європи.
Да.
Тобто, якщо ви проживаєте умовно в Польщі, де зараз багато наших людей опинилось, так, то ми дозволяємо підсідати у Польщі і закінчити там, умовно, якщо їде тур, наприклад, через Польщу назад, умовно так само в Польщі його завершити.
Ага. І, ага, і цю вартість ви перераховуєте або воно е, не змінюється?
А якщо людина починає тур у перший день і закінчує в останній, то вартість ідентична.
Так. Не, не. Угу.
Ось, якщо, ну, там є певний свій розрахунок, та якщо люди окремо проживають в готелі, вони бронюють на себе, то якщо це умовно пара і вони бронюють номер типу дабл, то ми можемо відмінусувати їм ці готелі, в яких вони не проживають.
Зрозуміло, дякую за така, такий підхід гарний. Ось, е, то, друже, е, друзі, звертайтеся до мережі агенції гарячих путівок, до агентів за пошуком туру «Релакс по-італійськи», Тірренське узбережжя, плюс Рим, Флоренція і Венеція, також Грац. Від компанії «Акорд Тур» бронюйте та відпочивайте ціле, ціле літо аж до жовтня, до листопаду, першого листопаду, а ну, дивлюся, так, першого листопаду буде останній рейс, тож відпочивайте, це буде гарне е, Гарний час, можете відпочивати, дивитися Європу, дивитися країни і також відпочивати наблизу до Неаполю на Тирренському узбережжі італійського, е, Італії. Дякую, Романе, на зв'язку. До побачення.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.
Бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.